Доброго усім вечора. Сьогодні 15 серпня, вівторок. За даними Генерального штабу України, втрати особового складу росіян на сьогодні склали 254 920 підасів. Зняв? Давай заставку. Давно ми з вами не бачились, на те були причини, будемо надолужувати. А для цього обов'язково не забудьте підписатися на наш YouTube канал, відписатися від усіх інших, поставити дзвоник, щоб не пропускати наші відео, яких тепер буде багато. В Тверській області через антисанітарію закрили дитячий табір Гогвартс. Авада Кадавра, бля. Гогвартс. Російський терорист, а віднедавна політичний в'язень Ігор Стрілков дуже задоволений харчуванням в камері і стверджує, що воно вочевидь краще, ніж у військовій казармі. Про це повідомила дружина Ігоря. Як бачимо, Ігор поїв і в шапочці. Депутат Держдуми Російської Федерації Сергій Калунов запропонував впровадити медаль за добросовісний труд в условиях спеціальної воєнної операції. Чудова ініціатива, залишилось впровадити розстріл за недобросовісний. Російському пропагандисту Захару Прилєпіну присвоєно звання підполковника Росгвардії. Чому саме підполковника, спитаєте ви, мої допитливі глядачі? Справа в тому, що не так давно на Захара Прилєпіна було вчинено замах. Вочевидь, поранення ніг, які він отримав в процесі цього замаху, поки що дозволяють йому тільки підполковника. Полковнику, напевно, подобається. Ні?
У Волгоградській області подружжя вбило кількох колег по пиятиці на ґрунті політичних суперечок. Сімейна пара Тюніних та їх друзі Григор'єв і Мамончев, випиваючи з своїм новим другом, посварились з ним на політичному підґрунті і забили його до смерті. Через кілька днів Тюніни і Григор'єв подумали, що не варто залишати свідків, покликали Мамончева на риболовлю і втопили його. А ви кажете, що політичний дискус в Росії мертвий. А, ну так, тепер мертвий. В Челябінську двоє молодиків у масках попросили в мужчини прикурити і вистрілили в нього з ракетниць. Нехуйово прикурили. В Єкатеринбурзі відбувся автопробіг до цвинтара, на якому поховані вагнерівці. Після автопробігу його учасника було оштрафовано на 150 тисяч рублів за порушення правил проведення публічних акцій. Вочевидь, тепер, щоб погасити штраф, цьому єкатеринбуржцю самому доведеться вступити до лав ПВК Вагнера. Ну, а далі по накатаній схемі СВО, цвинтар, автопробіг, штраф, ПВК Вагнера. Сім'ї загиблого учасника спеціальної воєнної операції в Мордовії подарували велосипед. Як кажуть, я раньше почему живой был? Потому что у меня велосипеда не было. Генеральний штаб України повідомляє про важкі бої на Запорізькому напрямку, які відбулись між підрозділами дагестанців і кадирівців. Сторони застосували гранатомети та стрілецьку зброю. За результатами змагань перемогли дагестанці. Хоча ми вболівали за обидві сторони. Донька генерального прокурора України Андрія Костіна на своїй сторінці у мережі Інстаграм пожалілась на тяжке життя у Шотландії та Фінляндії і заявила, що хоче повернутися додому. Додому у Монако. Тут жартів ніяких не буде, я просто хотів, щоб вас теж трошки подавила жаба.
Видання New York Times повідомляє, що компанія, пов'язана з колишнім народним депутатом Сергієм Пашинським, стала найбільшим приватним постачальником зброї для України. Це той самий Сергій Пашинський, про якого у 19-му році Володимир Зеленський сказав:
Люди, вийдіть на вулицю і запитайте, Пашинський це бандит чи ні? Запитайте у людей, у всіх. Я даю вам 100%, 100 людей запитаєте, 100 людей скажуть так.
Виглядає на те, що 4 роки тому 100 випадкових перехожих нагло обманули Володимира Олександровича. Такими темпами скоро може виявитися, що і Порошенко був не такий поганий. Велике звільнівництво крокує Україною. Ще не так давно було знову відправлено у відставку все керівництво Бюро економічної безпеки України, позбавлено мандатів кількох депутатів Верховної Ради від партії «Слуга народу» та дано вказівку звільнити всіх обласних воєнкомів. Аж раптом крісло захиталось під міністром оборони України Олексієм Резніковим. Ходять чутки, що новим міністром стане жінка. Ні, не ця жінка. Промінчик світла на ситуацію, що склалася, спробував пролити справжній острівець психічної стабільності у такому нестабільному сьогоденні Мар'яна Безугла. Є жінка, яка б могла очолити Міноборони, грайливо повідомила пані Мар'яна. Подейкують, що на посаду міністра розглядають кандидатуру Ірини Верещук, і це вкрай логічно, адже сама пані Ірина є першим українським керованим безпілотником. Народний депутат Верховної Ради України від партії «Голос» Ярослав Железняк на своїй сторінці у Фейсбук сьогодні повідомив, що парламент планує декриміналізувати порно. Як стверджує народний обранець, кримінальна відповідальність залишиться лише за порно без згоди, порно з дітьми та екстремальне порно. В світлі цієї новини будемо сподіватись, що Верховна Рада таки відновить свої відеотрансляції. Ну, хіба що їх визнають екстремальними.